Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Радо запрошую вас вже до двісті сорок сьомого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І ніколи не стомлюся вам дякувати за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. А також, хто ще цього не зробив, дуже запрошую підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали. Це, це дуже допомагає морально, а також це підштовхує і спонукає YouTube піднімати вище наш спільний з вами контент, а це саме спільний контент, у стрічці рекомендацій. Дуже дякую і переходжу до відповідей на питання. Слава Україні! Московія має бути знищена, зелена пліснява стерта. Це постійний глядач, який розширив трошечки свою вступну фразу. Приємно і цікаво. Пане Тарасе, згадайте селфі на Яворівському полігоні, куди потім прилетіло. Селфі бездумної дамочки на фоні установки розмінування на південному напрямку, викладення в мережу результатів аудиту та підрядників виробників ракет. Без сумніву, всіх цих кротів, агентів, шпигунів є спеціальні закриті та зашифровані канали зв'язку зі своїми хазяями. То чому їх змушують публічно світитися в ЗМІ та інтернеті? Садять на, на кукан, чи є які інші мотиви? Чим корисний засвідчений агент? Давайте так, перше, я не знаю повноцінно цих відповідей, я, слава Богу, нічиїм агентом не був, хоча мене дуже довго в нас в Верховній Раді називали агентом Це Ер У. Ну, якось не довелося, не вдалося. Значить, тепер, що стосується цих історій, давайте не забуватися, є дуже різні розуміння агентури. Є взагалі агенти, які нічого не підписували, які напряму не працюють, яких нашпиговано голову відповідною дурнею, і вони завдяки цьому готові працювати на ворога всіма силами, тому що вони ідейно в цьому переконані. І мова йде не тільки про чисто рашистську всяку наволоч. Є люди, які переконані, що вони роблять потрібну роботу. Я не знаю, чи колись була вербована російськими якимись там розвідками Мар'яна Безугла. Я просто можу поспівчувати тому, хто мав би її вербувати і потім з нею тримати контакт. Тому розвіднику рашистському дуже швидко психіатри би знадобилися. Просто цій людині можна вкласти через якогось іншого агента, крота назвемо так, який є в українській владі, що це дуже важливо зруйнувати авторитет Залужного, що він дуже шкідливий в силу своєї бездумності. Ця Безугла буде саме це робити. Тому є таке поняття, як агенти впливу. Вони можуть бути завербовані, а можуть бути на власному бажанні, на власному ентузіазмі. Це перший момент. Другий.
Є люди, які в той чи інший спосіб співпрацюють з якимись російськими колами. І я точно можу сказати, що, скажімо, Арахамія точно працює по лінії Абрамовича. Там є і фінансове стимулювання, і багато інших речей. І Арахамія робив речі, які Путін особисто просив ре- реалізувати Абрамовича. Ми знаємо вже цю історію, вона вже засвідчена з Раші, як Абрамовичу було запропоновано стати контактером і щось там про щось домовлятися, як Абрамович отримав вказівки Ц У від Путіна, а потім їх, ну, очевидно, передавав Арахамії. Чи Арахамія є таким агентом, який е, при тому має по закритому якомусь зв'язку передавати, от я зараз побачив, тут пересуваються танки, тут ще там щось. Ні, звичайно. Це є робота для найнижчого рівня, для найнижчої кваліфікації агентури. Це ті, кого не шкода, кого здають пачками, хто зникають, кого ловить С Б У постійно. Це зовсім інше. І навіть після того, як Подоляк з Арахамією засвітили наших бійців на Яворівському полігоні, після того туди відправили рашисти для того, щоб перевірити інформацію, уточнити і е, узгодити якісь моменти щодо точної локалізації, вони туди відправили ще одного агента. Він потім був арештований, здається, вже засуджений. Ця істота колись працювала чи ще в Ка Ге Бе радянському, чи вже, може, і в С Б У в дев'яностих, я не знаю. І він був основним, остаточним наводником. А ще є коригувальники, які повідомляють, наскільки влучили, не влучили і скільки треба скоригувати вогонь куди. Це найнижча каста стукачів і агентури, найнижча. Ті, хто вищі, я ще раз кажу, хтось працює через бізнес-коло, а хтось працює через напрямі контакти з головним розвідувальним управлінням і давним-давно завербований багато років, скажімо, через декого своїх родичів. Ті люди, вони не займаються такими речами, але в якийсь момент їм хочеться щось засвітити. Іноді це може бути взагалі по тупості, дурості і повному відчутті безкарності, безвідповідальності. Коли Подоляк навів ворожі ракети на Яворівський полігон, де загинуло понад п'ятдесят наших новобранців, більше сотні були важко поранені, він не міг не знати, що той текст, який він написав, це текст пряма вводна для російської наводки. Ну він написав, що там, мовляв, Росія там щось розказує, а в Україні стоять черги на воєнкоматів і на полігони, от я на Яворівському полігоні, тут то-то, то-то. Далі вирахувати точну локацію. Яворівський полігон велетезний, але навчальний центр на Яворівському полігоні, ну це, власне, такий другий малий полігон, там один, і жити там люди можуть буквально в кількох приміщеннях. Тому насправді це вже була достатня наводка.
Чи він це робив для ворога навмисне? Ну, його брат, російський е, е, високопосадовий офіцер, е, по-моєму, грушник чи Еф Ес Бе, ні, грушник. Ну, родина, найближча родина. Напевне, я думаю, що в випадку Подоляка він робив посилання, він не мав своїх прямих контактів, він не мав такою роботою займатися, в нього інші завдання. Але він, він мав підривати Україну зсередини. Але він побачив історію, а чому не засвітити? От таким чином засвітив. Він знав, що до нього покарання не прийде. <clears throat> Але на той момент ще й не було чіткої статті, за яким це можна було посадити. Хоча, я думаю, в даному випадку було достатньо матеріалу. <clears throat> Але коли Безугла давала наводку на напрямок, по якому... Це саме той напрямок, де ми потім після Підроботино спробували наступати наші військові. Це саме оті машини для розмінування стояли саме там. І її фотографії з геолокацією, з усім все дуже чітко були помічені. Вона, вона не така ідіотка, як хоче себе показати. Вона, очевидно, що знала, що цим вона дає інформацію. Може, вона хотіла цю інформацію дати тільки Єрмаку? Може, вона не мала наміру і думки про те, що рашистам піде. Може, вона дійсно тупо не розуміла, тому що після того, коли я це написав, що це ж геолокування, це ж все інше, от вона після того ще й мені в відповідь в себе там на е, Фейсбуці чи в, на іншому каналі виставила таку, знаєте, зверхність е, під табличкою назвою комітету «Свідчу геолокацію, будемо щось тут робити». Це там відповідь отому сину отого якогось Чорновола, навіть не знає, як його там звати, отого старого, старого Чорновола не знає, як його звати, сину. Мерзота остання. Той В'ячеслав Чорновіл життя в тюрмах провів, щоб ти могла бути в незалежній Україні. Але це, знаєте, так, про цю мерзоту ми зараз не говоримо. Оці випадки я вам описую просто дуже різні варіанти. Ще раз кажу, ті, про кого ми говоримо, ті, хто засвідчує такі речі, вони зовсім іншої категорії. Зовсім окрема історія з Басалаєвою. Я думаю, що або перервався якийсь контакт, і треба було дати вихлоп, або, можливо, треба було не світити якийсь інший контакт, і вони ж через три сходинки, вони ж запустили, там куча організацій була вмазана в засвідку оцих конкретних локацій наших збройних підприємств. І треба було не здати того, на кого могла вийти пряма розумінням ес бе у, хто здав. І тому було запущено отаке оприлюднення через кілька організацій, які, ну, фактично розмили вихід на того, хто безпосередньо мав передати інформацію ворогу. Я думаю, ворогу передавали окремим каналом, а це було збивання на помилковий слід. От різні варіанти можуть бути. Я вам навів тільки деякі з них, їх можуть бути десятки. Але ще раз кажу, оті, кого ми називаємо агентами Москви, як правило, це не є ті, хто є навідниками, і ті, хто є коригувальниками. Це щось набагато вище і набагато небезпечніше, шкідливіше.
Іду далі. Наступне питання. Ну, власне, в одному питанні два, але вони короткі, об'єднаю. Пане Тарасе, дякую вам за чудову аналітику, вам дякую. У мене є питання. Можливо, ви вже про це писали чи розповідали, а я пропустила. Цікавить ваша думка щодо Будапештського меморандуму. Чи правда, що американці пропонували нам просто забрати ядерну зброю на збереження, а не віддавати повністю? І відразу друге питання. Ще цікавить ваша думка щодо Романа Дудіна. Дуже різні пояснення щодо нього. Одні кажуть, що він ставленик зелених, інші, що його наполегливо рекомендували на посаду американці і британці, як і Залужного. Значить, щодо першого, ні, це не є правдива інформація. Американці вимагали від України таки здати повністю ядерну зброю. Інша річ, що Кравчук так спішив прогнутися, що коли в нас вимагали тільки стратегічну зброю, ще до всіх угод, до всього, він віддав тактичну. Він знищив, ліквідував українську тактичну зброю. Ми могли її зберегти. Американці боялися, щоб ця зброя через різні системи управління, а ми не контролювали управління стратегічною зброєю, щоб вона не пульнула росіяни, щоб нашими руками не запустили її по Америці. Вони тому про стратегічну тільки ставили питання. Тактична. За неї можна було воювати. Кравчук її поспішив здати ще до того, коли дійшла до неї розмова. Так само, як і цілий ряд засобів доставки, не всі з них від нас вимагали. Тут просто бігала українська влада вперед з шашечками на голову. Ми віддаємо все, ми от такі миролюбні, у нас нема ворогів, в світі більше, ми все вам віддаємо. Тому зрада була в тому, що віддали і тактично. Стратегічно нам би не дали в себе зберегти. Мабуть, треба було битися на смерть, щоб вона не попала до Росії. Ну, але слухайте, комуніст Кравчук, що ви хочете від нього? Тому насправді проблема була в тому, куди віддали і що віддали. А такого моменту, щоб десь на збереження, а потім ми вам вернемо, ні. Мова йшла саме про виконання договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто, в їхньому розумінні вони вважали, що зброя не має розповзатися. От був Радянський Союз, вони вирішили, що правонаступник Єльцинська Росія, Єльцин же ж демократ, хорошо, все прекрасно. І хай вона була в одній країні, хай вона лишається в одній країні, здайте туди. А треба було вимагати здати в Америку. От нерозповсюдження передбачало, що Україна має стати неядерною державою. Оцього від нас вимагали американці. Але, власне кажучи, не було навіть дискусії. Кравчук поспішав так, що випередив будь-які вимоги до нас. Оце називається моральна зрада, латентна зрада. І друге, що стосується Романа Дудіна. Ну, слухайте, я не можу знати такої інформації. У мене нема, звичайно, доступу до того, хто кого пропонував. Ми про Залужного говоримо тільки завдяки тому, що перше, це було нелогічне призначення для зеленої опи. Друге, ми бачили, яким способом Борис Джонсон мав контакти з Зеленським, і були окремі витоки, які підказували, що це було. Ідея належала американцям, але реалізувати її міг тільки єдиний Борис Джонсон, який мав контакт з Зеленським в обхід з Єрмаком. Він навіть не вітався з Єрмаком демонстративно. І от це могло вплинути. Що стосується Дудіна, ми не знаємо таку інформацію, але я сумніваюся. У нього дуже звичайна типова кар'єра офіцера Ес Бе У, причому дуже не, не швидка, дуже повільна. Він до тринадцятого року був в апараті Ес Бе У Дніпропетровської області, з тринадцятого року по двадцятий в головному офісі. За купу років дуже-дуже повільно підростав до підполковника Ес Бе У. І саме Зеленський, я думаю, за вказівкою Слюсарєва, був у них там такий куратор, смотрящий за областю і за Ес Бе У, е, здається, Слюсарєв його звати, може я помиляюся. Е, Він потім перебрав і майно, і бізнес Мураєва, то йому переписав на себе. Зараз, по-моєму, він в Москві сидить. Це людина, яка повністю курувала від Зеленського Харківську область і дуже серйозно курувала паралельно з Бакановим Службу безпеки України. Я думаю, що ним було ухвалене рішення. От хай Дудін буде на Харківську область, він спокійний, він не дуже амбітний, він тихий служака, він нам тут підійде. А може були якісь і бізнес-домовленості, не знаю. Дуже не схоже, щоб це була американська якась креатура. Занадто він не дуже примітний. Тим більше, давайте згадаємо, це двадцятий рік. Хто в Америці мав цим займатися? В Америці не було ще Байдена, який готував Україну до того, що у нас буде напад на нас і треба щось робити. Ні, там був Трамп. Це ще глибина трампійського періоду. Хто б цим займався? Думаю, що ні. Дуже на це не схоже. А сама історія, коли е, Дудін все-таки не витримав усієї тої підлості і всього іншого, це тоді, коли він знав, що місто Харків і Харківську область ця влада здала ворогу. І, ну, він собі там дещо приписав, що насправді було не його заслугою, але він був теж причетний до того, що місто Харків не здали. І йому помстилися за те, так само, як е, помстилися Кривоносу за те, що не здав Київ, за те, що Жуляни зумів заблокувати. Досі карна справа проти нього відкрита. Досі не закрите карне провадження проти Марченка, який врятував Південь, а не мав. Його відкликали тоді, коли стало зрозуміло, що він і до Криму може дійти, прогнати московитів. Товариші, партнери в Москві обиделись очень сильно, треба було щось робити. Дудіна саме за те, що він був серед тих, хто були причетні до того, щоб не здати Харків, саме за те і усунули. Згадайте, як його усували. Зеленський, це був перший виїзд Зеленського поза Київ. Ну, в Бучу єдине він виїжджав, коли був ще там і іноземні гості. А це був перший. Він боявся, але він туди погнав, тому що йому наказали терміново треба зняти цю людину, а він там впливовий, може не спрацювати без тебе. І він погнався це робити. Після того Дудін засвітив дуже багато серйозних матеріалів. Отака десь історія. Але деталі всіх ми, я думаю, ніколи не будемо знати.
Наступне питання. Питання коротке, з відповіді трудніше. Вітаю, пане Тарасе, дякую вам за ваші стріми. Скажіть, будь ласка, що буде, якщо Орбан стане головою Євроради? Як це вплине на Україну? Знаєте, я думаю, що не стане. Орбан не може просто так стати. Він може стати тимчасовим виконувачем обов'язків голови Євроради, якщо Шарль Мішель піде, а Євросоюз, сама Єврорада не домовиться про те, хто має її очолити, якщо в них не буде узгоджено таких речей. Це дуже малоймовірний варіант. Я думаю, що зараз вже йдуть переговори, утрясаються кандидатури, вони знайдуть когось з прийнятних кандидатів, і сам Орбан прекрасно розуміє, що для нього це занадто малоперспективна історія, щоб за нею впиратися. Тому я думаю, що він постарається це просто обміняти на щось інше, свою підтримку іншого кандидата на цю посаду. Але якби він став, <clears throat> знаєте, для нас не крайньо щось би помінялося. Що Угорщина і Орбан голова, ну, що Орбан голова Євроради і паралельно з тим прем'єр і керівник Угорщини, одної з членів Європейського Союзу і країни, паралельно ще й країни НАТО, і нам блокує і гадить, що він просто як голова Євроради, він просто створював би певні затримки, проблеми, там би не було пасіонарної підтримки для України, як ми маємо, скажімо, від Шарля Мішеля. Оцього би не було. А проблема була би не для нас, а для Європейського Союзу. Орбан з середини міг би почати розвалювати оцю всю систему ухвалення рішень в Європейському Союзі, тому що в Єврораді, голова Євроради, президент Євроради має серйозний вплив на такі речі. От десь я так собі це уявляю. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Дякую за ваші цікаві доступні пояснення. Поясніть, будь ласка, витяг із закону про мобілізацію. Громадяни зобов'язані надавати в встановленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, оперативно-рятувальній службі, цивільного захисту, наступним відшкодуванням державою їх вартості, порядку, встановленому законом. Чи дійсно так відбувається? Якщо це не превентивна міра, то під час небезпеки ні акт неможливо скласти, ні дотриматися процедури передачі майна. Як і коли потім проходить компенсація від держави? Чому тоді судили Водолазького? Останнє найцікавіше, найважливіше, а по цього дуже коротко. Насправді у нас в нашій ситуації з воєнним станом подібних речей було неймовірно мало. На лінії фронту покинуті будівлі, спустошені повністю міста. Ну, слухайте, військові туди заходили, вони, можливо, брали якісь там засоби транспортні, які вже були покинуті, побиті, десь там їх якось відремонтовували, щоб вивезти поранених. Знаєте, там вже це ніхто не рахувався з цим. Але Теоретично, теоретично якийсь акт, хоч на коліні написати, якихось свідків потім засвідчити про те, що ви віддали, ви передали, навіть в зоні бойових дій це є реально. Тому насправді, ну, дуже мала ймовірність, що таке би не вдалося зробити. Тому сама система, вона в законі описана більш-менш адекватно. Тому виконати це можна. Інша річ, як потім розрахунки будуть іти, хто яку буде ціну, це яка оцінка буде, оце вже зовсім інша історія. Яка там корупція буде при тому, при тих оцінках, оце вже серйозно. А у нас таких речей робилося неймовірно мало. На самому початку, що я пригадую, за правопорушення, особливо п'яний за кермом, забирали автомобілі, але там були інші рішення. Хоча вони, до речі, до кінця і не узаконені в всьому повному обсязі. Яка там буде ситуація, чи там без компенсації, чи все-таки буде компенсація, я відразу кажу, я не знаю. А тепер про Водолазького. Полковник Водолазький, командир е, бригади територіальної оборони в Дніпрі. До Дніпра рвалися рашисти. Дніпро – неймовірно важливе місто, наша оборонна промисловість, мільйонне місто, все інше. Що відбулося? Полковник Водолазький збудував в Дніпрі, ви знаєте, Дніпро розділяється річкою Дніпро, там є стратегічна лінія оборони. Він для того, щоб забезпечити оборону міста і не пропустити далі ворога, створював певні укріплення, використовував певні приміщення. Знаєте, в чому його вся біда? Він посягнув на святую святих, на майно, слухайтеся, квартал груп. Вам все зрозуміло? Після того, ну там ніби не зовсім сам тільки той квартал, там Коломойський, його соратники, власники, але і не без Зеленського, Вови і всіх інших. Тобто воно там все навішано. І от Коломойський сидить в тюрмі, а Водолазького судять за те, що він, бачите, десь там щось пошкодив, що він зайняв приміщення згідно закону про воєнний стан. Слухайте, Водолазький в цьому випадку стопроцентно виконав всі норми закону. В даному випадку ми маємо просто відверто демонстративне плювання людям в обличчя. Одні віддають своє життя, другі готуються до оборони, треті шкурничають, фактично працюють на ворога, як вся ця зграя Коломойського, кварталівця, Зелені і всі інші, і судять наших захисників. Справа Водолазького – це страшний прецедент. Це показує, що у нас є якісь істоти, які вищі за потреби і е, за захист України. Причому є судді, є прокурори, які по вказівці, телефонних дзвінках з найвищих коридорів влади. Оце вам, до речі, про те, чи сидить Коломойський серйозно, чи так, на показуху. Дзвонять і вимагають різко покарати людину, яка, бачите, завдала там якоїсь шкоди. Причому це Ще раз, навіть там же компанії Коломойського узгодили компенсацію, варті все з влади, з центральної влади дали вказівку підвищити навіть вимоги там і по е, запобіжному заходу, і по всьому. Це відверто демонстративна війна проти України з боку кварталівської влади. От інакше цього не назвеш. І спробуйте сказати, що ні. Погугліть, знайдете от на Цензорнет за осінь є е, з інтерв'ю з адвокатом Водолазького, там все це дуже детально описано. Слухайте, це просто дике свавілля. Тільки ворог так може робити проти своєї держави. Ворог сидить в Києві. Не тільки в Москві, але й в Києві. Пішли далі. Шановний пане Тарасе, доповнення до попереднього запитання таке. Коаліція миттєво відреагувала і нанесла удари по хуситах, які загрожують судноплавству в Червоному морі. А судноплавство в Чорному морі не під страшною загрозою, а найбільша країна Європи просто брутально нищить, і коаліція чогось мовчить. Я розумію, покарати народ за вибір злочинної влади хочуть, але ж друга половина народу цю владу не вибирала. А діти, що ж коїться в світі? Давайте так. Перше, те, що нам не додають зброї, те, що не доробляють, я вже не раз казав, дивіться на початок двадцять третього року, коли мав бути е, еф шістнадцять Рамштайн в лютому. Чому він не відбувся? Тому що там була корупція і її відмовилися карати. А ви знаєте, що ми не отримаємо еф шістнадцять взагалі ніколи? Найімовірніше. Зараз відбувається скандал, і за ним стежать наші західні союзники. Міністерство оборони створює штучно фальшивий тендер, на якому викинули компанію, яка давала найкращі пропозиції, яка вже зекономила десь півмільярда чи більше гривень Україні на закупівлях палива, її викидають штучно з тендеру і протягують своїх, Коломойського фірмочки. Вже все. Це оце смерть нашим надіям на еф шістнадцять. Якщо це буде доведено до кінця, це така страшна, абсолютно дика корупція, корупція на крові. От вам і є відповідь. Це перший момент. Карають не владу, карають країну, в якій ця влада можлива. Це є перше, але мова не про покарання насправді. Нам все одно дають зброю. Як ви думаєте, після червня місяця двадцять другого року ми ще мали чим воювати? Я вам скажу, ця влада довела до того, що ми не мали чим воювати після червня. Якраз в червні нам пішли снаряди, нам пішла артилерія, нам пішли потім хаймарси. Ми отримуємо можливість, ми тримаємося на тій західній допомозі. В Америці проблеми, Європа перехоплює і тому подібне. Тому насправді нам не дають можливості для повної перемоги, тому що, тому що нема кому давати. Корупціонерам, розкрадачам, тим, хто побіжать завтра домовлятися з Путіним, тим так не допомагають. Але це тільки половина питання. Ви порівнюєте з Аденською затокою. Насправді, просто згадайте, тут Там вони пішли в прямі бойові дії. Вони самі не Ізраїлю дали атакувати, не Саудівській Аравії, а самі персонально атакували хуситів. Як ви думаєте, є різниця атакувати якихось е, бандюків, терористів, тупих хуситів? Так, це сила, так, їх там мільйони, так, це е, вони Іраном озброєні, але це, це те ж саме, що Хамас. За ними стоять, за Хамасом ніби Росія стоїть, за хуситами стоїть Іран, але ви атакуєте хуситів, а тут треба атакувати рашистів, ядерну державу. До цього ніхто в світі ніколи не був готовий і зараз не готові. Ніхто не вірив, що ризикнуть давати вже такі серйозні озброєння, які <coughs> нам надають, оті ракетні озброєння дають. <coughs> Теж ж спочатку боялися. Мова в тому, проти кого воювати. Воювати проти Росії напряму, вступити в пряму війну з Росією. Ну, це початок, по суті, ядерної війни Третьої світової, вони так вважають. Я маю трохи іншу думку. Я вважаю, що треба було брати нахрапом, і Росія блефувала, вона б нічого не зробила. Але вони так не вважають. Це їхнє право, це їхня допомога, це їхні дії. Тому єдине, що ми будемо добиватися, це максимально, незрівнянно більшої допомоги, але для того треба не красти і не обирати злодіїв до влади. От, власне, і все. На жаль, так. А зараз одне питання, неймовірна екзотика, а в кінці, в кінці нормально. Питання. Ну, екзотика зводиться до чого? Якщо вірити багатьом екстрасенсам, дві тисячі дванадцятого року з'явився Путін два, який, до речі, не знав німецької. Тобто, це вже був проект Патрушева. Тоді стає зрозумілим, чому з нашим Зе зустрічався саме Патрушев. І чому Зе довго петляв лісами України, він дійсно е, їхав ніби в Синьогору, потім звідти кудись, а звідти раптом виник в Омані перед цією зустріччю. Він свідомо їхав до Патрушева, я й не сперечаюся, як хлопчик за викликом, і його наміри зіскочити були жорстко зупинені збиттям літака. Якщо Зе настільки не самостійний, то ми маємо очевидну загрозу договорняка найближчим часом. Якщо в Росії головний ляльковод Патрушев, то всі будуть мовчати про чергову зміну ляльки Путіна, а договорняк стає все більш загрозливим. Давайте так. Дуже коротко пішов по пунктах. В екстрасенсів я не вірю від слова взагалі. Справжній Путін, насправді, ну, я трошки розбираюся в цих речах, про фізіономічних можливостях, по силі мови, все інше, я цим займався колись. Значить, справжній Путін регулярно появлявся ще влітку двадцять третього року аж до початку осені. От з початку осені ми справжнього Путіна не бачили. Я думаю, він живий, але він не в тому стані, або він ізольований. Патрушев у ті часи, про які ви кажете, ніякого серйозного впливу аж такого не мав. Так, він довірена людина Путіна, так, він причетний до підривів будинків на Росії, пригадуєте, але він не міг так впливати, як ви зараз розказуєте про той дванадцятий рік. У дев'ятнадцятому-двадцятому році він вже мав такі впливи, але максимум впливу у нього появився в двадцять третьому році.
Це перше, що стосується Путіна і Патрушева. Сьогодні реально Росію править Патрушев, хоча все одно не одноосібно. Там такий маленький, маленьке політбюро, колективний Путін. А тепер просте питання до вас. Ви пишете, що Зе міг би зіскочити, а чому йому зіскакувати? Він хотів цієї зустрічі. Він хотів, він прагнув цього. Він летів в Оман спеціально для того, щоб зустрітися з Патрушевим. Тому навіть не думаємо. Він їхав для цієї зустрічі, щоб узгодити якісь речі з того, що вони говорили в Парижі. Продовжити. Ще одне. Я не вірю, що умисно збивали літак Квір в Ірані, українські аві... українських авіаліній МАУ, під оце, щоб потиснути на Зеленського. Там були інші обставини. Я трошечки знаю Іран. Я був в Ірані, там з офіційним візитом, я знаю взаємовідносини, там була взаємна підстава, там певні сили свої проти квіру, в них своя війна йде, армія проти квіру, деякі урядові структури проти квіру, квір проти всіх, тому там було трошки інші речі. Той літак, ймовірніше, збили не випадково, але під інші завдання. Ну, спалити певних людей в керівництві Ірану. Але це використали проти Зеї, його залякали так, що він після того, його можна було використовувати як завгодно абсолютно. Тому от в цій ситуації просто давайте не шукати конспірологію, крім найстрашнішої конспірології. Володимир Олександрович Зеленський реально пішов на співпрацю, я в цьому переконаний, зустрічався з Патрушевим, Патрушев має на нього колосальний компромат. Так, наступне питання, неймовірно коротко, мало часу, а питання довге. Добрий день, пане Тарасе, дякую вам. Це, це завжди слухаю вас. Питання. Партія «Слуг народу», вони порушили ж Конституцію та закон про вибори. Хіба не так? У дві тисячі вісімнадцятому році в них там, ну, описується, в них був офіс чотири метри квадратних в Києві, в грудні вісімнадцятого рейтинг партії там оцінювався досить високо, вісім цілих три десятих відсотка. У січні дев'ятнадцятого року вона була далі віртуальною при тому всьому. У них нічого не велося, жодної фінансової діяльності, в них не було жодної активності роботи по їхніх офісах. Це я коротко переповів питання. Чи це не є порушенням закону і може така партія незаконна? Значить, перше, партія е, «Слуга народу» – це куплена партія. Це називається «купити під ключ». Партія називалася «Партія рішучих змін». Створена в квітні дві тисячі шістнадцятого року якимось юрдигою саме під продаж. Її купили в листопаді вісімнадцятого і оформили туди під Баканова. І Баканов опікувався їхнім офісом. Партії не існувало ніколи, і її не існує зараз. Нема партії. Шуляк – голова партії, а партії не існує. Партія – це просто прихисток для номенклатури. Готували вже коли проект під вибори, тоді вже Разумкова поставили. Ця партія не діяла, але раніше у нас діяв нормально закон, зараз, здається, його трошки підчистили. Коли партія не функціонує певний період, вона знімається з реєстрації. Але ця була висунута на вибори в відповідний час, на перші ж наступні вибори, і тому тут придертися до неї буде трудно. Насправді там є інші речі, там є такі злочини, за які треба тягнути, і по партійній лінії теж, і Баканова так само. От на цьому завершуємо. Слава Україні! Переможемо!